У який час ми живемо? Про що ми думаємо? Що ми відчуваємо і плануємо? Які цілі ми ставимо і який сенс нашого життя сьогодні? Мабуть, ви чули такий чесний, вражаючий діагноз, який поставив не лікар, а актор, комік, письменник, безбожник, цинік. Він висміював все святе. Його звали Джордж Патрік Деніс Карлінг. І ось одного разу цей чоловік відчув нестерпимий біль. Його дружина померла. Виявляється, у світі була людина, яка його терпіла. Його ніхто витерпіти не міг, а дружина терпіла. І хоч він сам не раз висміював її зовнішність, її риси характеру, її звички, раптом, коли її не стало, він вакуум колосальний відчув, порожнечу страшенну. І ось, коли раптом серце оголилось, ніби ця зашкорублість з його душі здерлась, ось що він писав. Парадоксом нашого часу є те, що ми маємо високі будівлі, але низький поріг терпимості, широкі магістралі, але вузькі погляди. Витрачаємо більше, але маємо менше, купуємо більше, але радіємо менше. Маємо великі будинки, але менші сім'ї, кращі зручності, але менше часу. Маємо кращу освіту, але менше розуму, кращі знання, але гірше оцінюємо ситуацію. Маємо більше експертів, але і більш проблем, кращу медицину, але гірше здоров'я. П'ємо занадто багато, куримо дуже багато, витрачаємо занадто безвідповідально, сміємося занадто мало, їздимо дуже швидко, гніваємося занадто легко, спати лягаємо занадто пізно, прокидаємося надто втомленими, читаємо занадто мало, занадто багато дивимося телебачення, інтернет і молимося занадто рідко. Збільшили свої домагання, але скоротили цінності. Говоримо занадто багато, любимо занадто рідко і ненавидимо надто часто. Знаємо, як вижити, але не знаємо, як жити. Додаємо роки до людського життя, але не додаємо життя до років.
Досягли місяця і повернулися, але на силу переходимо вулицю і знайомимося з новим сусідом. Підкорюємо космічні простори, але не душевні. Робимо великі, але не кращі справи. Очищаємо повітря, але забруднюємо душу. Пишемо більше, але дізнаємося менше. Плануємо більше, але добиваємося меншого. Навчилися поспішати, але не чекати. Створюємо нові комп'ютери, які зберігають більше інформації та вивергають потоки копій, ніж раніше, але спілкуємося все менше і менше. Це час швидкого харчування і поганого травлення, великих людей і дрібних душ, швидкого прибутку і важких взаємин. Час зростання сімейних доходів і зростання числа розлучень, красивих будинків і зруйнованих домашніх вогнищ. Час коротких відстаней, одноразових підгузників, разової моралі, зв'язків на одну ніч, зайвої ваги і таблеток, які роблять все, збуджують нас, заспокоюють нас, вбивають нас. Час заповнених вітрин і порожніх складів. Ось як написав цей чоловік. А Джордж Бернард Шоу одного разу дуже лаконічно, ставлячи нам діагноз, сказав: тепер, коли ми навчилися літати в повітрі як птахи, плавати під водою як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити на землі як люди. Господи, пробач нас, що шукаємо не Тебе. Пробач нас, що проявляємо свій егоїзм і лінь. Пробач, що ставимо цілі прославити себе, а не Тебе. Навчи нас Тебе пізнавати і ходити Твоїми стежками. Навчи нас завжди розуміти, що все у Твоїх руках і все від Тебе залежить. Допоможи нам, поки ми тут, на цій землі, відображати Твій характер. І доведи нас до вічності, де Ти приготував нам місце, щоб вічно перебувати з Тобою. Єфесянам 4, 20, 24. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного Богом. Амінь.